Привіт! Я обожнюю Quizlet. На сьогоднішній день це найкращий сервіс із персоналізованого та системного вивчення лексики. Сьогодні я покажу, як створювати модулі, враховуючи ваш рівень, спосіб вивчення англійської і як в подальшому з ними працювати. Починаємо ми з того, що авторизуємося через Google, Facebook, як вам зручно, і створюємо в рамках курсу навчальний модуль. Ось ця іконка плюсик означає додати, тобто створити. В чому різниця? Курс – це, наприклад, Kate and Lera B один означає, що на цьому курсі навчаються Лера, Кейт і я. І ми працюємо над курсом B один. В кожного окремий курс для того, щоб лексика, яка вспливає протягом уроку, вона всіх відрізняється, була саме ваша, тому створюєте її ви. Плюс в процесі створення ви вже набагато глибші, набагато крепші нейронні зв'язки формуєте, відповідно, запам'ятається вам набагато краще, ніж просто подивитись на слова і позубрити. Далі навчальний модуль відповідає уроку або темі, яку ми з вами вивчаємо в рамках курсу. А папка для того, щоб за потреби ви об'єднали кілька модулів з курсу і, наприклад, пропрацювали, глибше повторили це і це. Для початку ми створимо модуль рівня нижчого А один, потім уже вищого. Значить, з А один ми вводимо назву і одразу переходимо до карток. Я вже попередньо ввела фрази. Ми працюємо саме з фразами. Ми не вчимо слово в вакуумі в більшості випадків. А для того, щоб зробити контекстну прив'язку, для того, щоб ми розуміли, як правильно вживати слово, з яким артиклем, з яким прийменником, в якій формі і в якому контексті. Тому тільки на рівні А один ми працюємо з українською мовою. Ось тут вона обирається, і коли ми клікаємо, нам одразу пропонує Quizlet переклад. Він може не бути, але переважно він є. Тому ми обираємо. Наступний крок – це картинка, і знову ж таки я наголошую на важливості візуальної складової. Ви можете бути не візуалом, але використання картинки і отакого емоційного якорю, в якому контексті ви запам'ятовуєте це слово, воно віддвигає first language, тобто українську, як бар'єр на шляху до запам'ятовування саме значення слова. Тобто ви не згадуєте слово українською, слово англійською значення, ви одразу бачите і розумієте, про що йде мова.
А ми можемо обирати картинку з існуючих ось таким чином. Можемо додавати своє власне зображення, мемчик, який вам смішний з цим словом, свою фотографію, whatever. А можемо, якщо, наприклад, ми працюємо із серіалами, а ми переважно працюємо із серіалами позакласно з вами, вибирати скріншот того моменту, де зустрічається ця нова для вас фраза, і вставляти її сюди. Ось, власне, так я тут і зробила. Це було про модуль А один. На, на рівнях А два і вище ми працюємо із англійською мовою. Так, цей модуль у нас готовий, зберігаємо і переходимо до нового. А, нехай це буде... Так, ні, це в нас не бі один, тому ми перейдемо на інше. А, наприклад, у нас з вами є а, фраза. А, Book in advance. Нехай буде так. Ми одразу беремо цю фразу, не advance, не book, in advance, book in advance. Вставляємо у слово «Добрий вечір». Quizlet автоматично підтягує аналогічні вирази вам. Ми беремо, якщо потрібно. І українську обов'язково змінюємо на англійську. Google автоматично підтягне вам варіанти перекладу значень Making reservation earlier. Цілком зрозуміло. Але ми цим не обмежуємося, тому що ми, наприклад, можемо взяти речення, в якому нам зустрілося I really need to book in advance, it's amazing. І вставляємо як приклад.
Звичайно, ми не будемо його згадувати, якщо вже побачимо, тому ми просто забираємо це слово, замінюючи його підкресленням. Можна забрати і ось це слово також, де по довжині ми плюс-мінус розуміємо довжину слова.
А якщо ж цих прикладів нам недостатньо, ми стараємося додати In advance. Ми використовуємо зовнішні ресурси, словники, наприклад, Cambridge Dictionary. In advance. Before a particular time or before doing a particular thing. If you're going to come, please let me know in advance. Чудовий приклад. А, копіюємо, додаємо, видаляємо те слово, яке нам треба вивчити.
І у нас з вами виходить така прекрасна картка. Замість фотографії ми підтягуємо те, що треба. Reserved. Чудово. І ось така карта у нас
вийшла. Для того, щоб створити модуль, треба мінімум дві картки, тому зараз ми з вами створимо ще одну карту. Put up the prices. Так. Increase the cost or value of something. Чудово. У нас таким чином буде вчитися не тільки слово put up, а ще й слово value, тому що price ми якби і так знаємо. Тому обираємо його. А далі, далі, далі ми можемо ще взяти приклади. Угу. Нехай буде так. А чому я обираю цей приклад? Тому що конкретного словосполучення у нас тут не було, але це його синонім, тому залишаємо і маємо речення. Ми можемо створювати свої речення, це взагалі буде прекрасно, або брати речення із уроку. Знову підтягуємо картинку. О, оця класно. Створили.
Як же працювати із картками, як же вивчати слова правильно?
Я покажу на прикладі курсу моєї студентки. Відкриваємо модуль. Для початку, звичайно, головне ознайомитися і запам'ятати. Тут ми вмикаємо озвучку.
Fundamentally similar.
Ця озвучка може бути до визначення, може бути до всіх прикладів і всієї карти. Далі, коли ми плюс-мінус ознайомилися і запам'ятали слова, ми працюємо із картками. А як ми працюємо? Спочатку, звичайно, читаємо е, визначення, стараємося запам'ятати. А якщо ми от майже-майже-майже пригадали, ми можемо подивитися підказку. Підказка нам дає або першу літеру, якщо це одне-два слова, або якщо це довга фраза, вона нам дає перше слово в цій фразі. Ось таким чином повторюємо. А це режим картки. Quizlet Live нам потрібен для роботи на уроці, тому що це дуже інтерактивний формат гри, в якому працюють два і більше учасники. А я рекомендую працювати із тестом, тому що, по суті, це комбінація різних типів завдань. Ви можете обирати кількість слів, які ви хочете повторити в цьому тесті. Ви можете вибрати формат, в якому ви будете з ним працювати. Відповідь термін означає, що ви будете пригадувати саме слово, і це працює дуже класно на активацію лексики. Тобто ви називаєте, власне, англійською те, що треба вивчити. Відповідь визначення більше на розпізнання цього слова, на визначення значення його, або ж перекладу українською. Вірно, невірно, запитання від, з варіантами відповіді, підбір. Це ну, дуже такі достатньо легкі завдання, в якому у вас є підказки. І письмове запитання. Нехай буде все. А починаємо тест. Ось так це виглядає. І в останньому вам треба з'єднати, наприклад, ось так. Тут вам треба вписати відповідь. Надсилаємо. І автоматично одразу ми бачимо свої результати. Тут у нас все неправильно, тому що ми робили рандомно, але ми можемо зробити роботу над помилками, проаналізувавши це все, і переходимо в інші режими. Що обов'язково робити при практиці і при вивченні модулів? Ми обов'язково вмикаємо в налаштуваннях озвучку. А для чого це потрібно? Для того, щоб ми не робили помилок у при вимові, для того, щоб ми одразу повторювали, прослухавши правильний варіант вимови. І це дуже класно. А коли ми вже пройшли модулі, ми вивчили все, що нам треба, періодично все одно ми повертаємося до матеріалу і працюємо з ним. А як працювати із матеріалом, який вже пройдений, його багато? Є така чарівна річ, як об'єднати. В об'єднати ви можете обирати кілька юнітів Кілька різних а, рандомних модулів. Так. Обираємо, в якому форматі ви хочете їх повторити. Тест, картки, підбір. Нехай зараз це буде підбір. І тут же ви можете обрати кількість слів, яку ви хочете повторити. Тут із тих модулів, які ви обрали, вам рандомно підберуться фрази, і це дуже швидко, дуже класно в контексті часу. Кілометрів в годину, kilometers per hour. Якщо ми з'єднали правильно, в нас все зникає. Є. Ми можемо вивчати лише терміни з зірочками. Зірочки ми обираємо самі, як правило, це слова, які ми не сильно нам даються легко і варто приділити увагу. А, про підказки сказала. Крім тих матеріалів, які ви можете створити, ви можете шукати вже наявні матеріали. Наприклад, ми хочемо вивчити зовнішність. Набираємо. Угу, набираємо. Appearance. І тут я рекомендую уточнювати рівень, в якому лексику ви хочете підібрати. Нехай буде A два. Вуаля! У нас є багато е, модулів, і серед них ми можемо вибрати, не створюючи власний, якщо ви дуже ліниві. А, ось. Попередньо їх переглянувши, можна додавати собі, копіювати, тобто, ну, це дуже зручно.
На сьогодні у мене все. Знаєте, коли я вивчала англійську, то такого ще не було. І в мене була отака купа е, карток від руки за тим же принципом, яка теж мала свій ефект, працювала. Але коли зараз є такі корисні, цікаві, ефективні інструменти, користуйтеся і насолоджуйтеся. Я бажаю вам прекрасного дня, прекрасної англійської. See ya!